Так, спроба номер 45. Історія ведення блогу почалась нещодавно з розбитого серця, зі стану килима і зі стану, коли зняли стару шкіру і на місці неї має вирости нова. Більше 2 місяців тому назад раптово помер мій чоловік, якось несправедливо, нечесно, здавалося б мені. Пішов той, з яким моє життя з колись жінки ніндзя черепашки перетворилося в ту жінку, яку кружляли увагою, турботою, теплом. І колись, знаєте, чувши такі історії, я думала, ну, прикрашають. Але ні, таке буває. І тільки я думала у фільмах, але ні, і в мене таке було. Але передісторія така, що хочу з вами познайомитись. Мене звати Вікторія, родом я з Луцька, вже більше 10 років живу в Варшаві, маю дорослу доньку, їй 22, ой, <laughs> 21, 20, вибач. Вперше я розлучилась, коли моїй доньці було 7. Я забрала просто речі і дитину і пішла, бо втомилась від постійних п'янок чоловіка, перед тим в нього ще був інсульт. І лікарі сказали, що не можна цього робити. Були його безпідставні ревнощі, і я вибрала себе і лишила все і пішла, бо я не бажала, щоб моя дитина росла в такому, і розуміла, що краще вже не буде. Потім сталося так, що він помер і не справився. Після 2 років я вийшла заміж вдруге. Знову повірила в те, що, може, цього разу все вдасться. Мені було тоді 31. Ми приїхали в Варшаву, взяли квартиру в кредит і, здавалося б, живи і радуйся. Але ні. З'явилася інша жінка і, <laughs> до речі, з мене тоді робили дурну, що я все собі придумала, нічого такого немає, ми просто дружимо. Мені навіть байдуже, якщо вони зараз побачать це відео. Хоча недавно вона мені, до речі, писала смс з вибаченнями. Тільки я вже не ображаюсь ні на кого. Бо це був супер тренажер для моїх нових якостей. І я знову забираю свою вже 16-річну дочку і з нуля знову починаю своє нове життя. Нікому не вірю, займаюся собою, працюю. Сама знімаю квартиру, бо, як мені сказали, це був твій вибір і твоє рішення. І так живу. Через 1,5 роки знайомлюсь зі своїм чоловіком, про якого я мріяла. Все стається дуже швидко і, як це знаєте, після таких невдач чекаю підвоху, але його немає. Ми не виясняємо відносин, ми живемо в гармонії, ми подорожуємо, ми створюємо це життя так, як ми хочемо. Тому що нам не треба стверджувати за рахунок один одного, бо ми вже самодостатні. Ми будуємо плани на майбутнє і просто розуміємо, що нарешті таке життя, про яке можна було мріяти, воно в нас є. І от раптово його серце зупиняється. І з цим помирає якась частинка мене. Важко. Важко підібрати слова, бо їх немає. Це, знаєте, як сценарій якогось фільму з трагічним закінченням. Але я йду далі. Скотитись в жертву і просити, щоб мене шкодували, можна. Але чи треба? Я дуже сумую. Я виділяю собі час і проживаю з цим. Часом я лежу килимом, нічого не хочу. Часом листаю фото і відео, і вже менше болить, бо я щаслива, що це було зі мною. Часом я злюсь, часом просто мовчу і слухаю. Слухаю свою душу. Починаю розуміти, що так просто треба. Але навіть в цій ситуації я беру величезний ресурс. Багато разів в мене розбивалось серце, але це був мій потужний тренажер для моїх нових якостей. І зараз я розповідаю цю історію не для того, що я така крута, не для похваліть мене, а для того, щоб кожна, яка зараз в такому стані, зрозуміла, що ми відповідальні за те, яким буде далі наше життя. Ситуації бувають різні, і перш ніж судити інших, треба пройти цей шлях в тих же самих кедах. А я вам кажу, що життя навіть після такого, воно інше, але є. І коли зараз я записую відео, коли я читаю ваші коментарі, і від яких мене мурашить і навертаються сльози, я розумію, що весь цей шлях я проходила, щоб бути маяком для інших, щоб той, хто вирішив здатись, побачив це світло і йшов на нього. Змогла вона, зможу і я. І все, що в моїх силах, словом чи ділом, я зроблю, щоб допомогти. Бо пройшовши таке, людина не може просто сісти, не може просто бути осторонь, коли пишуть «допоможіть, я не знаю, як жити далі».
І так, я не Господь Бог, але навіть мені не треба всі люди, мені мої потрібні. І якщо я хоч одну людину замотивую на краще життя, значить, я прожила його недаремно. Якщо ви додивились це відео до цього моменту, я безмежно вам дякую. Якщо вам відгукнулось і ви поставите сердечко, чи перешлете його комусь іншому, я вам теж дякую. Не для мене, а для того, щоб, можливо, хтось, кому це супер потрібно, зараз побачить його і захоче жити. І не буду переписувати, навіть якщо плакала, не буду. Хоча думала, не буду плакати.